Екран смерті в Путіна перед очима помилка, знов помилка, що ти народився.
70 років тому був найгірший день. Знаєш, ти найгірший в світі президент. Точно це найгірший буде твій ДН. Зеленський президент наш благословен.
Екран смерті в Путіна перед очима помилка, знов помилка, що ти народився. Екран смерті в Путіна перед очима помилка, знов помилка, що ти народився.
Так не жалко вам нікого, не дамо ми вам нічого. Наша скоро перемога.
Я тобі бажаю, щоб ти скоро здох. Це бажання я ділю вам на двох. Кожен точно знає, твоя кличка лох.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Лох, треба було це робити. Нащо ті слова було говорити? Бот, який нічого так не знає, бо ми часто в Україні оминаєм. Здохни, лох, ти хоч би. Тут живемо в спокої, знову екран смерті, ночі ті глибокої, щоб не жити в спокої, ненавидим тебе.